Останні зимові дні виявляться помірними та спокійними, і потепління вже не за горами. Прийдешньої середи, двадцять восьмого лютого, в Україні буде сухо, подекуди похмуро, а комусь пощастить більше, і він зможе насолодитись теплим сонячним промінням. Упродовж дня дощів не варто очікувати. Світлої пори доби температура повітря становитиме від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. На заході стовпчики термометрів покажуть плюс десять, плюс сімнадцять, на сході – плюс чотири, плюс сім. На Полтавщині завтра похмуро, без опадів. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири, вдень підніметься до позначки плюс шість градусів. У Кременчуці погода буде похмурою. Лише другої половини дня сонце визирне крізь хмари. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря – мінус один, денна – плюс шість. Не погріються у проміннях зимового сонця й мешканці Горішніх Плавнів. Воно час від часу ховатиметься за хмари. Без опадів. Вночі стовпчики термометра показуватимуть мінус один, вдень зафіксуються на позначці плюс п'ять. Вітер дмухатиме з південно-східного напрямку зі швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – дев'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.